Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Хто ще не встиг придбати DONGFENG чотириста чотири, я про нього мріяв, поспішіть, тому що моделі не реверсні. Завод зняв з виробництва, їх вже не буде в наявності. Це останні в Україні. Тому, хто мріяв саме про такий трактор, вам потрібно трошки поспішити, тому що їх дійсно вже завозити в Україну не будуть. Старий перевірений DONGFENG вже більше двадцяти років возиться в Україну. Тут звичайна стоїть коробка, не синхронна, більш надійна, більш цікава, повномірна сороківочка. Має і передній міст, і задній міст, і е, коробку відмінну від двісті сорок четвертого DONGFENG. Тому він цим цікавий, що це повномірна сороківка. Ну і стандартно чотириста дев'яностий двигун. Розбірні диски задні, можна виставляти по колії. Стандартно ми ставимо під метр двадцять, під, під міжрядку шістдесят, а вже люди при бажанні можуть собі розширити. Коштує такий красень вісім сімсот. Поспішіть, тому що потім будете собі кусати локті, що не встигли придбати дану модель. Чекаємо на вас. Місто Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Найбільший вибір тракторів в Україні. До нової зустрічі!